Сучасні виклики вимагають сучасних рішень. Якщо ви хоч раз міркували про безпеку свого житла, бізнесу чи будь-якої іншої нерухомості, охоронна фірма «Альфа-Щит» допоможе вирішити найскладніші завдання.
Прийміть тривогу шістдесят три дев'ять В, Маркет Плюс, тривожна кнопка.
Охоронна фірма «Альфа-Щит» займається комплексним забезпеченням об'єктів різної категорії складності, системами безпеки, контролю доступу, селекторного зв'язку, управління інженерними комунікаціями, розробкою концепцій інтегрованих електронних систем для офісних, житлових, торгових і виробничих приміщень, що включають в себе системи зв'язку, відеоконтролю.
Компанія «Альфа-Щит» на ринку охоронних послуг більше десяти років. Ми надаємо повний спектр охоронних послуг, такі як фізична охорона, пультова та пожежне спостереження. Ми маємо власний пульт, групи реагування, висококваліфікованих інженерів, які швидко і якісно виконують роботи по проєктуванню, монтажу систем безпеки, доступу та відеонагляду.
«Альфа-Щит» – компанія на ринку охоронних послуг із високим рівнем довіри. Під її охороною тисячі задоволених клієнтів, адже головний принцип роботи – впевненість в якості, контроль сервісу на кожному етапі – від проектування до монтажу, від моніторингу до реагування. «Альфа-Щит» – досвід, який працює на ім'я.
Знайома з «Альфа-Щит» уже кілька років, розпочала своє знайомство з встановлення охоронної безпеки безпосередньо в зоомагазині, потім перейшла вже до встановлення охоронної системи в будинку. Під час підключення, відключення світла було дуже актуально стежити за безпекою будинку віддалено, коли я на роботі. Все працює чітко, я впевнена в тому, що є тривожна кнопка, коли дитина залишається вдома. Дуже зручно, що у всіх є пульт членів родини. Максимально комфортно, зручно, ціни абсолютно адекватні. Я безмежно вражена рекомендаціям і дійсно вони оправдують все, що вони обіцяли, вони все виконують.
З часу відкриття нашого магазину в мене виникло питання охорони магазину, і мені друзі порадили звернутися в «Альфа-Щит». Я позвонила, технік приїхав майже зразу, і на наступний день я вже мала свою охорону. Хлопці реагують дуже швидко і роблять свою роботу якісно.
Послугами фірми «Альфа-Щит» користуюся вже дуже е, тривалий період часу. Крім того, ще е, сагітував своїх родичів на підключення до- е, на пульт даної фірми.
Екіпажі охорони здійснюють цілодобову охорону. Вони оснащені сучасними засобами зв'язку та захисту. Автопарк постійно оновлюється.
Альфа-Щит рухається у ногу з часом та новими технологіями. Клієнти компанії вже оцінили переваги послуг протипожежного спостереження.
Доброго дня, вас турбує Альфа-Щит. За вашою адресою було спрацювання по пожежній сигналізації, до вас відправили групу швидкого реагування.
Сучасна система сигналізує миттєво про проблему, а це дозволяє усунути її на початковому етапі, тим самим врятувати майно та життя.
Гадаю, у кожного були ситуації, коли, вийшовши з дому, потім всю дорогу думаєш, що зачинив двері, перекрив воду, вимкнув плиту або праску. Або коли на тривалий час залишаєш будинок без нагляду, наприклад, вирушаючи у відпустку. Нема кого попросити доглянути за ним. Допомогти вирішити це питання можуть розумні системи від Ajax та нашої охоронної компанії «Альфа-Щит». У нас є готові рішення практично для будь-якого сценарію, якими можна убезпечити свій будинок від більшості видів загроз, злом, з проникненням, потоп, пожежа. Великий досвід роботи нашого охоронного підприємства дозволяє безпомилково оцінювати обстановку в кожному конкретному випадку і припинити загрозу на початковій стадії. Блискавична реакція наших співробітників в критичних ситуаціях – це ваша гарантія безпеки.
Ще одна сучасна новинка для безпеки вашого майна – система, яка повідомить вас про підтоплення. Датчики реагують миттєво, тож ви отримаєте сповіщення на свій смартфон. Якщо ж ви пропустили сигнал, диспетчер «Альфа-Щит» додатково сповістить вас про проблему.
Доброго дня, вас турбує Альфа-Щит Вінниця. За вашою адресою спрацював датчик затоплення у ванній кімнаті.
Ви точно не залишитесь наодинці із проблемою. Охоронна компанія «Альфа-Щит» забезпечить широкий спектр найсучасніших охоронних послуг. Великий досвід роботи охоронного підприємства дозволяє безпомилково оцінювати обстановку в кожному конкретному випадку і припиняти загрозу на початковій стадії. Блискавична реакція співробітників в критичних ситуаціях – ваша гарантія і спокій. Охоронне підприємство «Альфа-Щит» – визнаний лідер охоронного бізнесу України. Це підтверджується показниками національного бізнес-рейтингу. Найсучасніші технічні засоби та обладнання, постачання устаткування, його монтаж, його налагодження та післягарантійне обслуговування дозволять забезпечити надійну охорону і безпеку життя клієнтів. «Альфа-Щит» – надійний щит вашого майна.